Вітаємо на каналі Дика природа. Вона не має мозку, серця і навіть кісток, але плаває в океанах вже мільйони років. Медуза – одна з найзагадковіших істот на планеті. Її тіло майже повністю вода, але дотик до неї може бути смертельним. Чим живе ця жива парасолька? Як вона полює? І чому деякі медузи можуть бути безсмертними? Занурюйтесь у дивовижний світ медуз, неймовірних створінь глибин. Медузи – це морські безхребетні тварини, які належать до типу кишковопорожнинних. Їх відносять до класу сцифоїдних або гідроїдних. Вони існують вже понад 600 мільйонів років, що робить їх одними з найдавніших тварин на планеті. Медузи зустрічаються у всіх океанах світу. Є види, які живуть навіть в прісноводних озерах та ставках. Науково описано понад 2000 видів медуз. Але вчені вважають, що насправді їх може бути понад 10 тисяч видів, особливо в глибоководних районах. Цікаві види медуз. Морська оса має до 60 щупалець завдовжки до 3 метрів. Є найнебезпечнішою медузою на планеті. Її отрута може вбити людину за 2-5 хвилин. Живе поблизу Австралії, в Індійському та Тихому океанах. Безсмертна медуза унікальна тим, що може повертатися з дорослої форми до поліпа, тобто починати життя заново. Вчені вивчають її для досліджень старіння. Походить із Середземного моря, але розселилася по всьому світу. Вчені вивчають її для досліджень старіння. Походить із Середземного моря, але розселилася по всьому світу. Медуза, волосся лева – найбільша медуза у світі, купол до 2,5 метрів, щупальця понад 30 метрів. Її щупальця можуть обплутати і паралізувати навіть великих риб. Живе у холодних водах Північної Атлантики, Балтійського моря, Арктики. Гребінцева медуза – це не справжня медуза, а реброплав. Має желеподібне тіло, яке красиво переливається в темряві. Зустрічається в Атлантичному океані, також потрапила в Чорне море, де стала інвазивним видом. Кубомедуза має кубоподібну форму тіла. Менш небезпечна, ніж морська оса, але теж отруйна. Живе в тропічних морях, включно з Карибським басейном. Медуза корона має тіло у формі корони з красивими фіолетовими та синіми відтінками. Безпечна для людини, виглядає дуже ефектно. Живе в тропічних водах Індійського та Тихого океанів. Медузи на 95-98% складаються з води, тому тіло у них майже прозоре, за формою нагадує дзвін або парасольку. Тварини, які плавають близько до поверхні води, як правило, безбарвні, а ті, які живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору.
Медузи не мають мозку, дихальної системи, кровоносної, нервової та видільної систем. Їх тонка шкіра поглинає кисень безпосередньо з води. Замість одного мозку медузи мають скупчення нервових клітин у різних частинах тіла, які координують їхній рух і реакції. Медузи можуть пересуватися у воді самостійно, спочатку всмоктуючи воду, а потім по реактивному, виштовхуючи її скороченням м'язів парасольки. Але більшу частину часу вони дрейфують за течією, тому вчені відносять медуз до планктону. Завдяки цьому способу життя медузи можуть долати тисячі кілометрів. Деякі їх види мають біолюмінесценцію – здатність світитися в темряві. Це допомагає приваблювати здобич або лякати хижаків. На нижній увігнутій стороні медуз розташований ротовий отвір. Рот веде в глотку, яка відкривається в шлунок. Від шлунка розходяться до кінців тіла радіальні канали, що формують гастральну систему. Неперетравлені залишки їжі видаляються також через рот. По краях медузи знаходяться щупальця. Вони дуже різні. Є короткі і товсті, а є довгі і тоненькі. Кількість їх коливається від 4 до 400. Число щупалець завжди кратно 4, тому що цим тваринам властива радіальна симетрія. На щупальцях є жалкі клітини – нематоцисти. Ці клітини вистрілюють отруйні стріли, які паралізують або вбивають жертву. У деяких медуз укус майже невідчутний, в інших – надзвичайно болючий або смертельний. Щупальця медузи можуть вжалити навіть тоді, коли вони відокремлені від тіла. Медузи можуть бути отруйними навіть після смерті, їхні жалкі клітини ще довго активні після загибелі, тому чіпати мертвих медуз на пляжах не рекомендується. Медуза ловить здобич щупальцями, паралізує її отрутою і затягує до рота. Більшість медуз є пасивними м'ясоїдними. Вони харчуються планктоном, іншими медузами, дрібною рибою, ікрою та ракоподібними. Медузи – одинаки. Вони ніяким чином не передають сигнали родичам, навіть якщо їх течія зіб'є в велику купу. Медузи – одні з небагатьох істот, у яких є і статеве, і безстатеве розмноження. Статеве. Доросла тварина народжує личинку та осідає на дно і перетворюється на поліп. Поліп ділиться, і з нього виростають нові маленькі медузи. І все починається знову. Безстатеве. Навіть якщо розрізати тварину на половинки, з них виросте дві аналогічні особини. Більшість медуз гине в перший же рік життя, так як їх з'їдають риби. У великих медуз шанси вижити трохи вище. Відомі випадки, коли вони жили до 2-3 років.
В Океанії, на острові Ейл-Малк, є унікальне морське озеро. Його особливість у величезній кількості медуз, які мешкають там у повній ізоляції від океану вже тисячі років. Завдяки відсутності хижаків вони втратили свої жалкі клітини. Медузи пливуть по озеру щодня, слідуючи за сонцем. Це виглядає дуже красиво. Плавати серед них можна, і це популярна розвага для туристів, але пірнати заборонено через сірководень на глибині. Медузи – одні з найдивовижніших створінь у світовому океані. Вони не мають мозку чи серця, але вже мільйони років виживають у найрізноманітніших умовах. Саме завдяки таким істотам ми розуміємо, наскільки неймовірною є природа океану. Дякуємо, що подивились це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, про яку тваринку ви хотіли б дізнатись наступного разу. До нових зустрічей і не забувайте захоплюватись світом навколо.